Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко, і щоранку я розповідаю про все найважливіше, що сталося за минулий день, і намагаюся аналізувати усі ці події. Сьогодні більше за все буде про чемпіонат України та про Лігу чемпіонів, які набирають обертів. Так, Ліга чемпіонів зараз грається і, мабуть, найцікавіший етап цього турніру до плей-офф кваліфікації, себто кваліфікація і плей-офф вже основного раунду. Це найцікавіше, що є в Лізі чемпіонів. Груповий етап – це, для того, щоб більше матчів було. Але спочатку все ж таки про чемпіонат України. Чемпіон Шахтар не зумів виграти у матчі проти Вереса, нічия 1-1. Цей поєдинок запам'ятався тим, що було зараховано гол Миколи Матвієнка, коли нібито арбітр показав, що потрібно розігрувати за свистком. Хоча, здається, він все ж таки просто запитав, чи буде розігрувати за свистком Шахтар, але для усіх це чомусь стало сигналом. Це дуже суперечливий момент, не сам момент, а реакція на нього дуже суперечливою вийшла. А потім Вересу вдалося відігратися. Після вилучення вже у складі Шахтаря, відразу після власне голу наприкінці першого тайму червону картку отримав Бондаренко, він грубо зіграв в центрі поля і був вилучений. В другому таймі Верес зрівняв рахунок і грав дуже непогано. Але справа в тому, що і в першому таймі Верес грав дуже непогано, тоді як Шахтар не виглядав колишнім чемпіоном та майбутнім чемпіоном. Тут є декілька моментів. Перш за все, у Шахтаря не вистачає футболістів в центрі поля. Коли ось отримав червону картку Бондаренко, то взагалі склад півзахисників став абсолютно іншим у порівнянні з минулим сезоном і, мабуть, з найкращим варіантом. Тобто Степаненко й досі травмований, Судаков не грає через те, що в нього апендицит, і ось Бондаренко тепер не грає. Але проблема інша була. Шахтар в матчі проти Металіста 19-25 виграв лише 2-1, хоча там було дуже багато ударів, дуже багато навісів та стандартів, але лише 2-1, тобто ефективності не вистачало. І в цьому матчі Верес був абсолютно готовим до того, як Шахтар грав в першому матчі. Тобто перекривалися фланги, зміщення в центр, передачі і пошук гравцями вільного простору. До цього всього Верес був готовий. І в першому таймі, коли були рівні склади, коли Шахтарю потрібно було забивати, коли була ще нічия, то дуже складно все виходило у команди Патрика Ван Леувена.
Були проблеми з розумінням того, як м'яч, як володіння м'ячем потрібно перетворювати на атаки, як м'яч потрібно перетворювати на гол. І тут є труднощі, які, в принципі, йдуть ще з підготовчого періоду. Там результати давали про себе привід говорити, адже Шахтар багато програвав. І ось зараз важкий матч проти Металіста 19-25, нехай там була перемога. І ось важкий матч проти Вереса, де перемоги немає. Звичайно, вилучення дає момент виправдовуватися Шахтарю, що ми ж цілий тайм грали в меншості і тому немає повної картини. Але повна картина наразі виглядає ось такою, що її потрібно дійсно приховувати, тому що Шахтар дуже далекий від ідеального зразка і від гарного зразка взагалі. Тому наступні матчі вже в чемпіонаті, підготовка зрештою до Ліги чемпіонів, вони дуже важливі для формування думки про можливості якраз теперішньої команди. Тому що ось вчора, навіть впродовж матчу, виникло таке відчуття, виникла така думка, вона виглядає нібито дивною та дикою, але а чи допрацює Патрик Ван Леувен до Ліги чемпіонів? Не до зими, а до Ліги чемпіонів. Так, це дико, однак поки що Шахтар не вражає, м'яко кажучи, не вражає. Що вражає? Так, це Ліга чемпіонів. Дійсно, там грають клуби з маленьких футбольних країн, клуби, які будуть дуже дивними, дуже слабкими командами в груповому етапі, коли будуть зустрічатися з Реалами, Манчестер Сіті, Баваріями та рештою. Але зараз вони на коні, зараз вони в центрі уваги, і для них триває справжня Ліга чемпіонів, реальна Ліга чемпіонів, де можна вигравати, де можна досягати успіхів. І для них це плей-офф, вихід в Лігу чемпіонів, це, зрештою, перемога в фіналі. Так, у кожного свої можливості, і для кожного успіх це різне. Але матчі були дійсно драматичними, 2 дні чудового футболу, яскравих результатів. Мабуть, що найперше це потрібно говорити про успіх фарерського клубу Кі Клаксвік після того, як вдалося обіграти Ференцварош за сумою двох матчів. Кі Клаксвік також перемагає за сумою двох матчів і шведський Хакен. Там довелося серію пенальті чекати, але це просто неймовірно. Клубу з Фарерських островів вже точно в груповому етапі бодай якогось турніру, можливо, це буде не Ліга чемпіонів, швидше за все це буде не Ліга чемпіонів, але далі суперник у Клаксвіка норвезький Мольде, і Мольде не виглядає слабшим за Ференцварш чи Хакен, не виглядає сильнішим за ці клуби, тому шанси Кі не зменшуються і не збільшуються. Ймовірність того, що вдасться створити сенсацію, залишається такою ж. Ще один поєдинок, ще одна пара, на яку варто звертати особливу увагу. Генк Сервет, там також серія пенальті була, і Сервет виграв цю серію пенальті. Але мова про інше. З п'ятої хвилини ця команда грала в меншості на полі суперника-фаворита. Генк двічі виходив вперед та двічі Сервет рахунок зрівнював. 15 хвилин, це без доданого часу в будь-якому з чотирьох таймів. Сервет грав в меншості і зумів здобути результат. Це якраз до інших клубів, які грають в меншості і шукають собі виправдання через те, що вони грали в меншості. А тут просто неймовірне досягнення, і Ваут Вранкен, головний тренер Генка, сказав, що вони самі винні. Така, звичайно, вони самі винні. Навряд чи хтось шукає якісь виправдання в цій ситуації. Сервет просто чудовий результат здобуває, просто неймовірний характер демонструє і виходить до наступного раунду, де зіграє з Рейнджерс. Знову ж таки, фаворитизму тут немає у швейцарського клубу, але попередній раунд показує, що фаворити це таке, що будь-які умови це взагалі таке. Ще третій результат, про який варто говорити, у вівторок цей матч відбувся. Олімпія словенська пройшла Лудогорець, але у Лудогорця і на минулому етапі були проблеми з командою Балкані з Косова, але тоді вдалося вдома перемогти і пройти далі. Тепер Лудогорець провалився, хоча знову було багато моментів, але ефективності болгарському клубу не вистачало. Далі, без особливих несподіванок, хоча було цікаво, Галатасарай пройшов Жальгіріс, але там лише 1-0 в матчі відповіді після нічиєї в Литві, і у Жальгіріса були свої нагоди. Молде пройшов Хік, виграв, програвши перший матч. Ну, а так, Ракув, наприклад, на полі Карабаха в Азербайджані дуже багато страждав, щоб пройти далі, і все ж таки пройшов. Є вже всі пари наступного етапу. Не буде там Дніпра 1, нагадаємо, команда Олександра Кучера вилетіла у вівторок, але є багато цікавих пар.
з яких вийдуть обов'язково учасники групового етапу, і це будуть цікаві клуби, нестандартні клуби. Знову ж таки, ось ця історія з кваліфікацією, коли нібито небагато команд проходить, вона дуже цікава, тому що боротьба йде просто шалена, і всі хочуть в груповий етап Ліги чемпіонів, всі хочуть зустрічей з найкращими, і всі хочуть грошей. Без цього теж не обходиться, але за цим турніром потрібно слідкувати більше, ніж за контрольними матчами. Тому що, наприклад, в цей день не було особливих трансферних новин, не було переходів офіційних, ну а трансферні новини зараз нові не з'являються. Це лише пошук нової інформації про те, що там Кейн, що там Мбаппе, що там ще хтось, котрий вже місяць переходить і ніяк нікуди не може перейти. Ось в Марка чудову першу сторінку має, там, де зображена черепаха в контексті Мбаппе і як все повільно відбувається. Ось це можна про будь-кого говорити. Але зараз всі говорять про контрольні матчі. Їх багато, найкращі клуби Європи зустрічаються один з одним не в Європі, в Азії, в Америці. І всі за цим слідкують, всі це дивляться, всі шукають якісь висновки. І це виглядає дуже кумедно, адже команди деякі дограють матчі в таких складах, з такими юнаками, з гравцями команди Ю-23, Ю-21, з майбутніми орендованими, які будуть грати в третіх дивізіонах, в незрозумілих лігах. І все одно всі про це говорять, всі на це звертають увагу. Позавчора там був попередній матч, сьогодні наступний матч, фізична готовність різна, навантаження невідомі, гри на результат точно немає, але всі все одно про це говорять і намагаються це якось переносити на серйозні матчі. Це так не працює, тому що в серйозних матчах ти не можеш зробити 8 замін на 45-й хвилині і змінити повністю команду. Чому на всі це так звертають увагу? Ну, добре. Побачимо, що буде в офіційних іграх. І побачимо, що нехай ці люди, які так слідкують за контрольними матчами, побачать, який відсоток з того, що вони бачили в цих поєдинках, потім буде в офіційних. Адже, зрештою, це буває дуже рідко. На цьому сьогодні все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», найголовніші події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх платформах і до побачення!